9 жовтня на календарі. Інформаційна програма «Вчасно» про головні події краю на цю годину. В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня. Майже місяць без світла та тепла у Ужгороді мешканці будинку за адресою Льва Толстого, 42 змушені жити в підвалі власного будинку, оскільки в їхній квартирі відключили світло і протягом більш ніж 3 тижнів так і не ввімкнули. Від'єднання від електропостачання відбулося після пожежі на даху будинку. Частину покрівлі приватні власники відремонтували. Інша половина даху все ще чекає на капітальний ремонт. Про проблему дізнавався Олексій Шафранюш.
Пан Едуард з народження живе в будинку по вулиці Льва Толстого, 42. Чоловік розказує, у вересні в домі сталася пожежа, згорів дах. Після цього світло вимкнули і вже майже місяць так і не ввімкнули.
Свет нам отключили в течение, когда был пожар 17 числа. Приехали пожарники, электрики, газовики. Ну, конечно, это при пожаре так оно должно быть, что перекрывать, то есть перекрыть газ, допустим, свет отключить. Но не в таких ситуациях, что бегать и почти месяц живем без света, дети в подвалах.
Крім пана Едуарда, в будинку живе ще п'ятеро людей. Його батько та брат – інваліди. В домі також двоє маленьких дітей. Тепер все сімейство перебуває в підвалі, де хоча б якось можна зігрітися.
Ні зуби помити, ні ноги помити, ні ніч. І хоч маю вдома душову маю, так можу покупатися. А не є води, то вода є, а не є світла, бойлер не гріється, ні.
Жителі квартири неодноразово зверталися і до комунальників, і в міські електромережі. Кажуть, безрезультатно. Представники міської влади переконують, будинок 42 не є на балансі міста. Світло в домі підключать, коли дах над будинком буде відновлений.
Є підприємці, які хочуть зробити дану покрівлю, хочуть класти самі, але є препятствия даних людей. На даний момент ведуться переговори з тим, як називається, мешканці даної квартири, які це препятствують даної роботи. Після того, якщо які домовленість будуть, значить, готові вкласти гроші, зробити покрівлю, зробити там мансарду і вже, як називається, щоб був будинок першого порядку.
Мешканці квартири переконують, допомоги підприємців не потребують. Дах можуть зробити власними силами, але для цього їм потрібна електроенергія. Відтак, за їхніми словами, виходить замкнене коло. Електрики немає, бо немає даху, а дах не можуть полагодити, бо немає електрики.
То приходится так, своими силами.
Что можем, то стараемся как-то восстановить это, потому что идет уже зима, пара, может, неделя или две еще осталось, что будет тепло, что возможно на данный момент реставрировать хотя бы эту крышу, чтобы можно было зайти в квартиру и спать. Я
Наразі більша частина даху будівлі перекрита. Її відреставрував підприємець, який у будинку має приватний стоматологічний кабінет. Йому ж світло для ремонту таки увімкнули. Інші мешканці чекають на таке ж вирішення проблеми.
На Мукачівщині двоє людей померли, отруївшись газом. Трагедія трапилася у селі Великі Лучки. Правоохоронці, яких викликав місцевий мешканець, знайшли у будинку 56-річного господаря та його 80-річну матір без ознак життя та непритомну 27-річну доньку. Згодом остання, прийшовши до тями, розповіла, що родина намагалася обігріти будинок за допомогою газової плити. Вочевидь, це і стало причиною смерті двох людей. Наразі по справі ведеться досудове розслідування. Здоров'я грудей у ваших руках. В Україні триває місячник боротьби із раком молочної залози. Медики закликають людей пройти профілактичне обстеження у фахівців-онкологів, щоб не прогавити недугу. У Закарпатському онкодиспансері за рік лікарі виявляють близько 300 випадків захворювання на рак молочної залози. Про попередження цієї хвороби дивіться далі.
Лише третина закарпатських жінок приходять до лікаря-мамолога на профілактичний огляд. Таку цифру медики вважають замалою, адже на рак молочної залози в області хворіє одна жінка на 2,5 тисячі. 90% із них приходять до фахівця запізно, утім бувають і щасливі випадки.
Бывало такие случаи, что лично я попадал в опухоль 8 мм. Это была злокачественная опухоль, хватило удалить часть молочной железы, на этом лечение закончилось.
Вчасне звернення до лікаря – запорука успіху для пацієнтів із раком молочної залози. Медики запевняють, на перших стадіях з недугою можна ефективно боротися.
При вчасному виявленні людині можна гарантувати 5 років життя майже 100% випадків. Що стосується більш пізніх стадій, то в третій стадії п'ятирічне виживання вже на рівні 40%, в четвертій десь приблизно, знову ж таки, в залежності від типу пухлини, 30 теж, і 20 і менше.
Щоб не дати хворобі розвинутися, медики радять людям постійно стежити за власним здоров'ям. За статистикою, близько 70% жінок самостійно виявляють у себе ущільнення у молочній залозі, зміни її шкіряного покрову або виділення із соска. Таке самообстеження фахівці радять проводити щомісяця.
В молочных железах никаких уплотнений не должно быть изначально.
То есть регулярное самообследование после душа – это одно, но это одна из мер. Желательно посещать врача-специалиста после 30 лет хотя бы раз в год, чтобы на осмотр, на УЗИ, при надобности маммографию делать.
Рак грудей не суто жіноча хвороба, як думає більшість людей. 1% від усіх пацієнтів становлять чоловіки. Тож сильну половину людства після 40 років медики закликають на рівні з жінками звертати увагу на ущільнення в грудях, аби вчасно виявити недугу.
Про статистику, профілактику і раннє виявлення раку молочної залози говоритимуть у програмі «Ваше здоров'я» на телеканалі Tysa 1. У студії завітають Андрій Русин, головний лікар Закарпатського обласного клінічного онкодиспансеру, та Іван Грицак, завідувач жіночої консультації номер 1 міста Ужгород. В ефірі програму дивіться сьогодні о 19:20. Наші кореспонденти продовжують стежити за головними подіями, котрі відбуваються у рамках 14-го міжнародного фестивалю театрів ляльок «Інтерлялька-2013». Упродовж першого фестивального дня свої роботи на розсуд публіки та журі презентували три театральні колективи. Другий фестивальний день розпочала вистава «Спляча красуня» Державного театру ляльок з болгарського міста Ямбол. Відому казкову історію Шарля Перо із зацікавленістю споглядали учні молодших класів Ужгородської загальноосвітньої школи номер 5. Постановка звучала російською та болгарською мовами. Це, звісно, полегшило її сприйняття публікою та суддями фестивалю. Варто зазначити, що цьогоріч до складу міжнародного журі додалися і зовсім юні шанувальники театрального мистецтва. Нововведенням заходу стало запровадження роботи дитячого складу журі.
It's great when happiness.
Взагалі-то я і так планувала відвідувати ці вистави, але в журі це ще якась цікава почесна місія, яку я маю виконати. Перше значення – це загальне враження від вистави, настрій, який я, спогади. Тобто я згадую про виставу якісь емоції особливі. Згодом це, звісно, злагоджена робота акторів, адже я розумію, що вони вже багато років працюють разом.
В Україні планують полегшити процедуру відкриття власної справи. Проект змін до відповідного законодавства підтримала в першому читанні Верховна Рада. Законопроект передбачає спрощення та здешевлення процедури започаткування бізнесу. Зокрема, народні депутати пропонують скасувати реєстраційний збір за державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб-підприємців. Якщо документ ухвалять в цілому, реєструвати бізнес можна буде не лише через інтернет, а й за допомогою мобільного зв'язку. Депутати також мають намір спростити облік та реєстрацію податків, сплачених підприємцями. Як вважають у Верховній Раді, ухвалення цих змін дозволить поліпшити позиції України у міжнародних рейтингах щодо інвестиційної привабливості економіки.
Не кожному щастить потрапити за куліси театральної сцени, а «Козі» вдається. В рамках 14-го міжнародного фестивалю «Інтерлялька» в Ужгороді презентували театральний журнал «Коза». Видаваний у Києві, часопис є наразі єдиним в Україні незалежним театральним журналом. Уже майже 5 років він радує театролюбів цікавими інтерв'ю, рецензіями, публікаціями творів, а ще своїм оригінальним оформленням. Та віднедавна у «Кози» з'явився маленький послідовник. Перший театральний журнал для дітей «Шалені козюльки».
Незалежний театральний журнал «Коза» задумали і змайстрували майже 5 років тому художник-сценограф Богдан Поліщук із дружиною та друзями-митцями. Часопис особливий, адже не тільки вміщає цікаві й фахові статті на актуальні теми театру, а й дивує особливим виконанням. Журнал цілком рукописний. Автори не використовують друкованих шрифтів і також не публікують фотографій. Над оформленням кожної окремої сторінки трудиться інший молодий професійний образотворець. І це неабияк урізноманітнює видання. Остання сьома коза вийшла з кількома додатками, одним з яких був дитячий. Після схвальної реакції читачів вирішили окремому дитячому театральному журналу бути. І ось він, перший номер «Шалених козюльок».
Виставу створюють різні мистецтва, і візуальне мистецтво, і музичне мистецтво, мистецтво руху. Тобто це комплекс мистецтв. Так само і журнал театральний. Тут є теж багато цікавих рубрик, які розраховані, власне, на дітей. І мета цього журналу знайти не тільки свого читача, а, можливо, підготувати майбутніх глядачів театрів. Тобто ми хочемо зацікавити дітей взагалі світом театру. І всі наші статті на це спрямовані.
Презентують журнал на Закарпатті в рамках театрального фестивалю «Інтерлялька». Та це не єдиний зв'язок видання із нашим краєм.
Починаючи з першого пілотного номеру, ми друкуємо казку Олександра Гавриша, яка називається «Таємниця забутих ляльок». І ми якби в кожному номері друкуємо по одному розділі. І цієї казки ще ніде немає, немає окремої книжки, він пише її спеціально для нас.
А в рубриці «Знайомтеся» фігурує ще один закарпатець – драматург-початківець Василь Малишка. В номері подане інтерв'ю з талановитим юнаком, а також театральний вірш автора та п'єса.
Війшла п'єса про Панча, яку я написав у 12 років. Це була друга драматургічна спроба. Ось, але це я можу назвати лише спробою. А зараз я за літо написав дві п'єси. Їх вже можна назвати п'єсами взагалі, тому що вони є більш довершеними, ніж та. Сподіваюсь, мені би було це дуже приємно, що їх надрукують.
Видання «Коза» спершу планували як щоквартальне. Проте, зважаючи на обсяг творчої роботи і той факт, що колектив видає журнал за власні кошти, періодичність виходу раз на рік, наклад 500. «Шалені козюльки» ж редактори обіцяють видавати бодай двічі на рік. Тож наступне число варто чекати вже навесні. Найпевніше і його презентують в Ужгороді.
Жіночі прикраси, шерстяні елементи декору та одягу власними руками. Ужгородка Наталія Полив'яна 2 роки тому взялася опановувати особливу техніку рукоділля – фелтинг. За допомогою вовни та спеціальної голки вона створює найрізноманітніші вироби з шерсті. Її роботи користуються популярністю серед ужгородців. Більше того, знайшли свого поціновувача і за кордоном. Для рідних та близьких Наталія Полив'яна – справжня майстриня. Понад 2 роки вона власними руками створює із шерсті дитячі іграшки, оригінальні аксесуари та домашні капці. Техніку рукоділля фелтинг опанувала самостійно. Зараз валяння з вовни перетворилося на справжнє хобі, якому жінка присвячує увесь вільний час.
Вот это у меня скорее как медитация, как способ успокоить свой ум, то есть уйти от каких-то проблем. Каждый по-разному может справляться с этими стрессами. Вот. Я таким образом.
Головне в роботі з шерстю – старанність та акуратність. Іграшки, жіночі прикраси та елементи одягу не мають аналогів. Кожен витвір неповторний.
Я не повторяюсь, потому что это неинтересно, просто не хочется делать повтор. Там я вот делала в прошлом году тапочки, как-то шла такая, ну, вот зеленые с красными маками. Я их несколько сделала, и уже потом мне не хотелось, что-то уже хотелось <laughs> какие-то другие цветы. Я говорю, давайте уже не маки, может быть.
Ця техніка рукоділля під силу кожному, запевняє майстриня. Опанувати фелтинг може будь-хто за досить короткий час. Жінка швидко навчилася створювати шерстяні речі. Тепер ділиться своїми знаннями під час майстер-класів в Ужгороді і каже, що кінцевий результат залежить не лише від старанності та акуратності.
Очень важно, когда есть вдохновение. То если это мастерская, то там заказывается шерсть с такими объемами огромными. И это уже конвейер, это уже тогда не хобби, это уже тогда работа. Нужно выделять ей больше времени и сил, и порой вдохновение не приходит, когда вот так вот обязательно ты что-то должна делать в срок.
До рукоділля жінка заохочує власних дітей, адже ця техніка насамперед розвиває моторику. Часто шерстяні речі створюють за родинним столом.
Складывается где и перебивается, и волокна шерсти спутываются между собой.
Утім, це заняття не поповнює сімейний бюджет, адже жінка творить не заради вигоди. Рукоділля – це насамперед моральне задоволення.
Усилий.
На цю годину у нас все. Більше новин у випуску о 19-й. Плідного дня, щасти вам і вмикайте нас вчасно.